Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Що кому любе». Один чоловік мав кота, гусей та кури. Як настало літо і сонце добре припекло, гуси пішли воду шукати і зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо дуже сонце гріє. І я йду з вами, каже курочка. Зустріли вони кота, а він і проситься. І я з вами піду, добре? Ходи. Ідуть, ідуть, і нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли у воду. Плавають, пірнають, і так їм добре. Курочка і кіт стали на березі і дивляться. Сонце пече. Дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого ж нам боятися? І стрибнули у воду. Але нараз почали тонути. Ледве вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому стало недобре, що він втерся лапками та й каже: «Не полізу я більше у воду, помийся я і на печі». А курочка собі: «І я не буду більше купатися, ліпше попорпаюся у попелі». Дома курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Це моя купіль, у 100 разів ліпша, як вода. А кіт шмигонув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я теплу піч на озеро. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.